Покинутий малям п'ятирічного Дмитра залишили на вулиці ще у піврічному віці. Навіть дата народження його невідома. Завдяки щасливому збігу обставин його знайшли нові батьки. Історію продовжить Тетяна Блінова.
На цій картині рік тому Наталія Назаренко намалювала сина Володимира. А ось хлопчика поряд із ним ніяк не вдавалося зобразити.
Я его рисовала, рисовала, наверное, месяц. Я его стирала, но не подходила. И так раз как-то вырисовался, вот буквально там в один момент вырисовался мальчик, там светленький, с голубыми глазками.
А за півроку у родині з'явився Дмитро.
Когда уже Димка у нас появился, и я смотрела его фотографии, я даже не сообразила. Я поняла, что это вот полностью Дима. Чудеса случаются.
Появу хлопчика Наталія та Володимир вважають дивом. Подружжя – волонтери нейрохірургічного відділення. І покинутих дітей доводилося бачити часто. Бажання подарувати сироті родину формувалося поступово.
Постоянно мониторя вот «Сиротству нет», я, я в основном смотрел «Сиротству нет», конечно. Почему он как бы самый, база самая большая, приходит в Фейсбуке мне от Наташи письмо, вот, и я как раз в этот, посмотри, я говорю, так я его и смотрел, и как раз отсылал ей ссылку на, на Димкину анкету.
У Назаренків уже є доросла донька та шестирічний син. Вова дуже зрадів братикові.
Я рад, что у нас появился Дима. Мне стало веселее играть.
Дмитрикові п'ять. Він вже упевнено тримає пензля. Це його перша картина. А ще півроку тому хлопчик мешкав в одеському сиротинці. Ще немовлям його знайшли на вулиці, невідома навіть дата народження. За час життя у родині дитина дуже змінилася.
Он был очень мелкий. Ножички худенькие, штанишечки э, широкенькие.
Конфеты привези.
Конфеты. Я говорю, вы конфеты привезли? А ну-ка, давай посмотрим, что у нас получается. У-у-у, класс, давай. А, молодец. У-у, богатырь.
Дмитрик дуже любить своїх тата і маму і при нагоді демонструє це.
Мама, я тебя люблю.
Про роки, проведені в інтернаті, намагається не згадувати.
Я говорю, а как там было? Вот. Там тебя не обижали? Он говорит, ну, не обижали, но и не любили. Он хотел сказать, наверное, о том, что да, заботились, но это безразлично.
Сьогодні в Україні батьків чекають більше семи тисяч хлопчиків та дівчаток. Їхні анкети розміщені на порталі «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Завдяки роботі ресурсу нові родини вже знайшли майже вісім з половиною тисяч дітей. Тетяна Блінова, Євген Якунін. Для «Сьогодні», канал «Україна».